Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Жахлива загибель погонича та двох коней. На міжнародній трасі Київ-Чоп легковик іномарка влетів у гужову підводу. Від удару на швидкості підвода розлетілася. Вижити шансів не було ні в селянина, ні у тварин. Чоловіку було сорок сім років. Каретою швидкої його забрали до районного моргу. Водій «Тойоти» не постраждав. Це житель Житомирщини. Тієї ночі курсував через Рівненщину на столицю. Це сталося орієнтовно о третій ночі.
Водій автомобіля Toyota Camry, тридцятичотирирічний житомирянин, рухаючись у напрямку Києва, допустив наїзд на гужову підводу.
За даними поліції, на момент Д Т П ділянка дороги, де сталася аварія, не освітлювалася. Окрім цього, гужовий транспорт не був належним чином обладнаний для руху в темну пору доби відповідно до вимог правил дорожнього руху. За попередньою інформацією, водій легковика був тверезий.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Граната в будинок підприємців полетіла сьогодні вночі. Інцидент стався біля опівночі у приватному будинку на вулиці Дмитра Багалія. Після вибуху розбилися вікна на другому поверсі, двері, дерев'яні перила та підвіконня. З мешканців ніхто не постраждав. Будинок належить п'ятдесятидворічній рівнянці, але фактично проживають донька з чоловіком. Вони приватні підприємці. Подружжя на момент вибуху перебувало в оселі. З місця події поліцейські вилучили металеві уламки та важіль запалу до ручної гранати.
За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини цієї події, осіб, причетних до цього.
Сім гектарів відкритих територій згоріло з початком потепління. Люди свідомо, порушуючи усі правила, закони та попередження, підпалюють сухостій та очерет. У різних районах області щодоби горять масиви полів та городів. Селян не зупинити.
Лише з початку потепління внаслідок необережного поводження з вогнем громадян вже виникло дев'ятнадцять пожеж на відкритих територіях, загальною площею, яка складає майже сім гектарів.
У цих випадках рятувальники зарадили можливим бідам. Вчасно виїздили та гасили. Нагадаємо, тогоріч через такі безумства загинула не одна людина, згоріло не одне приміщення. Окрім цього, підпалюючи сухостій, вогонь стає неконтрольований та доходить до лісових насаджень.
Що спалювання сухої трави завдає значного збитку державі та в першу чергу навколишньому середовищі.
Може спричинити пожежі в будівлях житлового сектору, знищити лінії електромереж, газу та нафтопроводів.
Рятувальники постійно проводять роз'яснювальну роботу серед населення області. Спалювання сміття негативно впливає на стан навколишнього середовища і загрожує здоров'ю людей. Під час горіння виділяються різноманітні речовини, які загострюють або викликають захворювання переважно серцево-судинної системи і дихальних шляхів. За такі дії порушники ще й можуть сплатити штраф. Природоохоронне законодавство України забороняє спалювання залишків сухої рослинності і особливо відходів. У лісі знайшли бомбу. Сигнал до піротехніків надійшов від лісничого. Люди сказали, що випадково знайшли небезпечну одиницю. Сапери у той же день дістали із землі артилерійський снаряд, а коли обстежили навколишню територію, то виявили ще й авіаційну бомбу вагою п'ятдесят кілограмів. Це територія Клеванського лісгоспу.
Майстром лісу Клеванського лісгоспу було виявлено один підозрілий металевий предмет, ззовні дуже схожий на боєприпас. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій встановили, що це артилерійський снаряд калібром сімдесят шість міліметрів часів Другої світової війни. Під час додаткового обстеження прилеглої території на глибині приблизно двадцять сантиметрів рятувальники знайшли ще п'ятдесятикілограмову авіаційну бомбу ФАБ п'ятдесят часів війни.
Виявлені артефакти були радянського виробництва, перебували у бойовому стані та становили серйозну загрозу для любителів лісових прогулянок. Бомбу та снаряд вивезли у безпечне місце та знешкодили. Сапери попереджають, неадекватні дії зі старими боєприпасами можуть бути смертельно небезпечні. Нагадаємо, кілька років тому під час розваг з вибуховими предметами загинув молодий хлопець із села Зоря. Він в компанії друзів розвів багаття, стався вибух. Вижити шансів не було, учня поховали. Тому рятувальники вкотре закликають бути свідомими та проводити бесіди зі своїми дітьми.
Перебували в бойовому стані та становили серйозну загрозу для людей, адже були знайдені за триста метрів від житлового сектору. А радіус ураження при можливому вибуху сягнув би до тисячі двохсот метрів. Також у бомбі містилося майже тридцять кілограмів вибухової речовини у тротиловому еквіваленті.
Заробляють, відмивають де тільки можна. На Рівненщині з посади головлікаря може полетіти керівник Корецької райлікарні. Під час перевірок в медичній установі знайшли фінансових порушень майже на півмільйона. Ревізію проводили спеціалісти управління Західного офісу Держаудитслужби в Рівненській області. Працівники закладу організовували протиправні платні послуги для пацієнтів. Окрім цього, за два роки установа зайво сплатила більше шістдесяти п'яти тисяч гривень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Виявлено порушення при нарахуванні та виплаті надбавок, премій, відпускних, оплаті за комунальні послуги, використанню пального та медикаментів, визначенні розміру орендної плати та орендарів тощо. За результатом ревізії до адміністративної відповідальності притягнуто дев'ять осіб. На засіданні районної ради мають вирішити, чи може керівник лікарні й надалі займати посаду. З бюджетними коштами операції поки в лікарні не ведуться.
Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, чотирнадцять. Телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири шістдесят шість сорок шість. Ельрої. Безпека, що завжди з тобою.